Всім доброго ранку. Зараз восьма година ранку. Хороший день. І я вирішив по проханню деяких підписчиків зробити відеоогляд даного мотоцикла. Ну що ж, загальний план мотоцикла такий. Буду старатися якомога краще все зробити і не затягувати. Сама класна і цінна, ну, і цікава деталь на цьому мотоциклі — це передня вилка. Передня вилка має в собі не тільки цінність, а й історію. Історію мотоспорта в Україні, в всьому С С С Р, а не в Україні. Тобто це вилка з УРАЛ Спорт, який був один єдиний в моєму місті або взагалі в, в даному регіоні. Він був пошкоджений, вилка була пошкоджена, і разом з Уралом, чи як там вона дісталася власнику, хто цю вилку отримав. Тобто вона була пошкоджена, вони її відреставрували, цю вилку, і тепер вона, ця вилка, на моєму мотоциклі. Історію цієї вилки точніше все повністю постараюся дізнатися і розказати. А далі все по ходу. Тормозна система двохконтурна, два тормозних диска, два супорта. Супорта Honda, передні амортизатори Іж і Пітер, передній і задній диск від мотоцикла Іж дві тисячі восьмого року, самий останній випуск. Такі в них диски були. Гума така. Крило пластик. Ні, це не пластик. Пластик в гаражі доробляється, а це від Іж Планета два або один, доварене і дошпакльоване. Шпакльовки тут триста кілограм. Вона відлітає, і воно дуже важке, того я його переробляю. Габарит від К сімсот п'ятдесят коляска. До речі, це, цей мотоцикл — це репліка Indian.
І оцей габарит — це як голова індіанця на крилі Індіан. Так, пішли далі. Ці ходові вогні від якогось скутера чи велосипеда. Я навіть не знаю, від чого вони. Два однакові. Фара К сімсот п'ятдесят хром. Сумочка і повороти. Китай виробництво. Фара така ж сама. Два дзеркала. Якісні, хромовані. Мені подобаються. Японського виробництва. Напевно, з якогось мотоцикла. От. Пульти також з розборки. Руль з трьох частин. Зварений. Зварений тут. З двох рулів однакових. І доварені от боковинки. З чотирьох, виходить. Тут виточена така болванка, вставляється в трубу, обварена. І на ній вже ручка газу. Так, тормозний циліндр, це задній. Він йде в комплекті разом з супортом, потім супорт покажу. Мотор, двигун. Кришки заказав на O L X, виробництво Україна. Сапун, масляний датчик. Йде в комплекті також стартер. Зараз в даний момент його нема. Коробка чотирьохступенчаста. Модернізована масляна система. Збільшений піддон, масляний фільтр, збільшені шестерні масляного насоса. Працює все відмінно. Карбони П З тридцять. Кришки бокові також пластикові. Бак приблизно двадцять літрів також пластиковий.
Труби нержавіюча сталь. Зроблені вручну. От видно, полосочки як зварювалися, поліровані. І так же само зроблені ці. Ось тут видно задні амортизатори. Стандарт. Китай, Дніпр, хром. <clears throat> Сидіння виготовили мені по зразку з інтернету. Сомки куплені. Їм уже років двадцять. Заднє крило теж пластик. Стопачок. Касік хромований. Повороти Китай. Диски. На рахунок дисків. Вот. Задній міст десятка. Болти, шпильки всилені, болти. Я думаю, що так буде краще, а не маленькі, мощні поставив болти. У мене постійно з ними проблема була. Відколи поставив, проблеми нема. Але я ще мало наїздив. Резина лисачок. Отакий загальний вигляд його. Так, задня тормозна система. От. Може бути з цієї сторони трошки сонечко засвічувати, бо якраз сонце понизу. Відбійні клапки стоїть. Переключення передач перенесене вперед, так як і гальмівна система для зручності. Карб такий самий, хромована заводна лапка. Сигнали. Вилка. Зараз звідси вигляд покажу, вже зайду. О.